Вітаю, шановне панство. Вчора на парковочці підібрав таку колодку. Думав пустити її на дрова. Вірніше, колодок було дві. Я попередньо щойно розпиляв. І виявилося, що це ясен. Чесно кажучи, я здивований, де в Києві ясен знайшовся і яким чином комунальники його загубили. Але таким, як я, це на руку, так що зробимо з нього кілька дощечок. Я так гадаю, дві точно вийде. Тож вперед, не будемо гаяти часу. Так, все, що ми маємо від цього розпилювання, півтори дощечки. Ця трошки поїдена шашелем надто, але вона приємна все одно. На мої кусочки піде. Тож дякую за увагу. Дякую, що переглядаєте мій канал. Тож, до нових зустрічей. Вподобаєчку затицяйте.